Американський педіатр і вчений Зігфрід Пушел, у якого народився син з синдромом Дауна, він, власне, пише про те, що саме син навчив його цінувати незвичайних дітей. І саме він дозволив зрозуміти, що оцінка коефіцієнту інтелекту людини є дещо принизливою мірою встановлення людських здібностей. Насправді ці діти мають унікальні душевні якості – доброта, щирість, людяність, які необхідно захищати і які не можна зраджувати.
Дітки сонця називають людей із синдромом Дауна за їх добре серце. Вони ласкаві і самі люблять ласку та похвалу.
Це в нас Глебушка плавав, так?
В Полтаві та області є один заклад, де з ними займається ціла армія спеціалістів – логопеди, дефектологи, практичні психологи. У навчально-реабілітаційному центрі Полтавської обласної ради є дітки із різними потребами та різного віку. Ось група дошкільнят у кімнаті сенсорної інтеграції. Тут за методикою Марії Монтессорі максимально самостійно. Дітки вчать форму, розмір та колір, розвивають дрібну моторику рук. Хлопчик уважно стежить за грою.
Кулька або, ви бачите, геометричні форми котяться, і він за ними стежить очима. Це гарно розвиває його посидючість, а також зорову концентрацію очей.
А ось школярі на уроці праці, тема конструювання. Педагоги кажуть, дітки із особливими потребами по-іншому ростуть, міркують та діють, але вони успішні у певних сферах. У цьому класі вчаться актори. Ось вони ж на сцені. Театр «Дзвіночок» зініціювала одна із мам. Він завоював гран-прі на міжнародному фестивалі у Запоріжжі. Цими вихідними вони поїдуть на Львівщину на черговий фестиваль.
Ці дітки не бояться сцени, і вони навіть чекають. І от коли вони вже взнали, що ми вже придбали квитки на Червоноград, ой, наскільки вони зараз чекають, і не можу сказати, він показує на пальцях, скільки залишилося ж до поїздки.
В Європі та Америці люди із синдромом Дауна отримують вищу освіту, будують кар'єру та створюють сім'ї. В Україні інклюзія, коли дітки із особливими потребами вчаться разом з усіма, іде повільно. У навчально-реабілітаційному центрі Полтавської обласної ради вірять, більшість їх вихованців після 9 класу зможуть адаптуватися у суспільстві.